Міжнародна група компаній DroneUA продовжує курс на співпрацю з аграрними університетами. І ми сьогодні раді, що в Уманському аграрному університеті також буде кабінет інноваційних технологій, кабінет не просто агродронів, а робототехніки і агродронів, тому що ми представляємо екосистему XAG в Україні, і ми віримо в те, що починати потрібно, мабуть, дійсно із університетів, щоб студенти впитали ось цю інноваційність технологій і по завершенні вузів пішли вже далі впроваджувати цю технологію у господарства. Ну і я скажу, настільки приємно таке відчуття у вашому університеті, бо при першій зустрічі з вашими співробітниками вже накидали якісь плани співпраці. Надію, що буде співпраця така досить цікава і плодотворна. Ну і з відкриттям.
Я теж хочу подякувати вашій компанії, бо дійсно за такими механізмами я розумію, що майбутнє. Такі, мабуть, це набагато дешевше і продуктивніше, ніж трактор буде оприскувати посіви і сади. І студентам би бажано було б, щоб вони вже йшли на виробництво, знаючи, що це за техніка, вміючи нею користуватися. Тому я думаю, що це дуже прогресивно. Я дякую Віталію Станіславовичу, що організував, Сергію Петровичу, дякую представникам компанії.
Уманський національний університет садівництва завжди був флагманом аграрної науки в Україні, в області тим більше. Такі високі позиції досягалися перш за все завдяки використанню інноваційних технологій в аграрній сфері. Випускник нашого університету повинен бути широкопрофільним, володіти передовими інноваційними методами. Тому дякуємо компанії DroneUA за надану можливість використовувати їхню техніку для навчання майбутніх фахівців в аграрній сфері економіки України. Дякую.
За допомогою агродронів проводиться фото, відео та аерозйомка полів з метою моніторингу наявності шкідливих організмів і стану посівів. Зйомка може здійснюватися з висоти від 2 метрів до 300 метрів над поверхнею поля. Внесення трихограми також може проводитися дронами. Одна польотна команда може обробляти до 2000, правильно я кажу, до 2000 гектарів в день. Обробка хімічними препаратами та удобрення сільськогосподарських посівів можуть бути проведені з мінімальним використанням ресурсів.